Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, Божої благодаті і милості. Я прийшов сюди для того, щоб нагадати усім нам, що Бог любить людей, Він створив нас. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і прийшов мир на Україну.
Наступна зупинка Куліша.
Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб спасти людей від гріхів, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання.
Шановні пасажири, при оплаті проїзду готівкою обов'язково отримайте паперовий квиток водія та зберігайте його до вашої зупинки. На маршруті працює контроль, штраф триста гривень.
У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найперша, найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією силою своєю і всією душею своєю. Но багато людей не виконують цієї заповіді. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Перша заповідь – люби Бога. Друга заповідь – люби свого ближнього, як самого себе. Но люди не виконують цих заповідей. І, на жаль, через це, що ми є грішні, буде Божий суд, і Бог буде справедливо судити людей. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Бога неможливо підкупити. Ніякі великі гроші Богові не потрібні. Ніякі добрі справи також не допоможуть оправдатися перед Богом. Добрі справи, добро потрібно робити, але воно не допоможе оправдатися перед святим, всемогутнім і вічним Богом. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи.
Зупинка Куліша.
Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він воскрес в третій день ради нашого оправдання. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Тільки Ісус Христос може дарувати прощення гріхів і вічне життя. Тільки завдяки Його жертві. Но для цього потрібно людям щиро покаятися в своїх гріхах. Тобто визнати свою провину, визнати себе грішним перед Богом, попросити прощення, відвернутися від злих діл і не вернутися до Бога через віру в Господа Ісуса Христа. І Бог простить і дарує вічне життя. Дорогі люди, дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі наші.
Наступна зупинка проспект Чорновола.
Прийміть цей дар, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. В Слові Божому Бог залишив своє послання до людей.
У кого багатьох із нас є Слово Боже, але в когось воно лежить, просто припадає пилюкою. Хтось його просто цінує тим, що це Біблія, дорожить ним, але так і ніколи не відкривали. Но Біблію потрібно читати, потрібно виконувати, жити так, як вчить Ісус Христос. Гріх приносить шкоду, гріх руйнує, руйнує наше життя, руйнує сім'ї, руйнує міста і руйнує країну, і руйнує весь світ. Через гріх всі люди не мають нести покарання. Но Ісус Христос, Він заплатив за наші гріхи. Вірите в Нього, прийміть Його любов, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов, Бог є живий. Тільки безбожні люди рахують, що Бога не існує. Атеїзм – це є протистояння проти Бога, це є бунт прямий проти Бога. Тому вірите в Христа, прийміть Його вічне життя, подарунок, живіть вічно в Царстві Небесному, коли прийде цей час. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги.